Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина хвороб, що заважає одужати, якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає встати на ноги, бути здоровим, здоровою тим, хто дивиться відео, близьким людям. Угу. Ой, тут дуже сильно били по фінансах, забрали гроші, фінанси. Вам, щоб одужати, треба або їздити кудись, де люди, <clears throat> це теплі місця, де сонце. Це відпочинок, я так, або якісь місця, де саме направлене щось на ваше лікування, а там можна перебувати і з дітьми також. Це все зруйнувалося, ви не можете туди більше їздити. А ще зараз я хочу подивитися, що відбувається. Скажіть, допоможіть вищі сили. Угу. І дивіться, є альтернатива. Про це вам, ну, ви настільки впевнені, що щоб вам вилікуватись, треба саме туди їхати. Але є альтернатива, її треба вам пошукати. Схоже місце, заперечую, весь негатив, убираю, куди ви можете поїхати. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, чи був магічний вплив втручання?
Да, це стосовно фінансів. Заперечую. Убрали повністю, забрали фінанси. Прошу допомоги. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання, на лікування. Відкриваю дороги на гроші. Відновлюється фінансовий потік. Без перешкод. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Відновлюю фінанси. Буде так і так буде. Гроші повертаю. Відкриваю дороги на лікування. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, вилікуватись, яка істинна причина хвороби тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є такі проблеми. Яка проблема? Да, тут убирають фізично прямо. Причому використовують церковний егрегор, як то запитується, і може саме в ці дні, от коли велике свято, церковні саме християнський егрегор. Відьма робить. Заперечую весь негатив, убираю. Зараз я хочу подивитися, з чим пов'язано. Угу. Пов'язано, що хочуть вас убрати із вашого будинку вдома. І ще полюють на чоловіка, щоб забрати його ресурс собі, щоб він одружився. Заперечую весь негатив, убираю. Ой, верніше. Так. Знімаю всі хвороби, порчі, прокляття знімаю. Да, порчу саме на хворобу фізично, заперечую весь негатив, убираю. Знімаю повністю всі порчі, прокляття, негативні програми убираю, більше не працюють. Анулірую повністю церковний егрегор. Негатив, що йде від магічних дій.
Да, на розлучення. Заперечую всі розсорки, негативні програми, анулірую, перекриваю. Більше не працює. Повертаю тому, хто робить, тому, хто замовляє по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Відкривається дорога на щасливу долю. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання, на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, знімаю повністю всі порчі, прокляття, хвороби. Анулірую всі переклади, більше не працює. Повертаю тому, хто робив, не на переклад, на них самих по Верховному суду буде так і так буде. Відновлю здоров'я, відновлю красу, молодість. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. І питання від глядачів, це на загальний розгляд, може програтися у тих, хто питає, у тих, хто дивиться відео також. <clears throat> Це питання, чи будуть робити операцію сину після поранення? І чи візьмуть на реабілітацію в Австрії? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Чи будуть робити операцію синові після поранення? І чи візьмуть на реабілітацію в Австрії? Чи будуть робити операцію після поранення? Вищі сили. Ух ти, дивіться, йому хтось закриває дороги. Тут магічний вплив на синові. І це робить жінка агресивна, дуже налаштована агресивна. А в Австрії люди дуже сильно люблять Вони готові робити усе, що тільки треба. Тут питань не виникає. Інша проблема, що в нього чомусь закриті дороги. На нього вплив поставлений. Допоможіть, яка істинна причина, чи є перешкода. Угу. Є перешкода. Хтось намагається зробити з ним щось таке, що постійно затягує час. Щоб він дуже довго перебував в цьому стані. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Так, скажіть, чи є ще негатив, що може заважати пройти реабілітацію, щоб зробили операцію після поранення синові? Ну от, страшне. Більше мені йде, якщо дивляться мами, бабусі, якісь подружки дуже сильно заздрять. Заздрість сумасшедша. Причому чомусь рішили, що ви дуже багаті. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад. Скажіть, чи є ще якась перешкода, що може заважати, щоб зробили операцію, відправили на реабілітацію після поранення сина або доньку? Це загальний розгляд питання, це може програватися і тих, хто питає, і хто дивиться відео, якщо є такі проблеми у вас, у близьких людей. Прошу допомоги, скажіть, чи є негатив. Господи, ну нападають і все, хочуть настільки, щоб повільно все це було, просто роками. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допомоги прошу для сина. Чи є ще перекриті дороги, магічний вплив, втручання, що може заважати, щоб пройшов лікування, операцію, пройшов реабілітацію.
І знову, та що ж таке? Важкий шлях. Щоб був важкий шлях. Заперечую, убираю весь негатив. Ну, зараз я хочу глянути. Хто це? Верховний суд. Все. Заперечую весь негатив, убираю, прошу допомоги для сина. Так, чи лишився ще магічний вплив, негативні втручання, що заважає піти на операцію, пройти реабілітацію синові після поранення? Убираю. Він одужає, все буде добре, але я хочу почистити, на вас як коршуни напали дуже агресивні люди з оточення. Руйнують навмисно життя. Скажіть, чи лишився ще негатив допомоги? Прошу, лишився ще негатив, магічний вплив. Все буде добре. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі дороги і шляхи синові на операцію, на лікування, на реабілітацію. Дорога відкрита. Більше не може ніхто втручатися, вставляти палки. Не зможе. Дорога відкрита. На лікування буде так і так буде. Більше не може ніхто лиха зробити, втручатись не зможе. Ставлю захист міцний. Отсікаю всі крадніки, стяги, мороки, всю заздрість знімаю. Порчі, прокляття знімаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Відкрийте всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на реабілітацію сина, на операцію, на одужання. Більше нема жодної перешкоди, відновлюється здоров'я до ідеального стану. У сина більше немає жодної травми.
Загоюються всі травми, всі поранення, загоюються, відновлюється організм до ідеального стану здоров'я, більше не болить. Буде так. Буде Верховний суд над усіма, хто нападає, хто втручається, хто зла бажає. Одвертаю по інших шляхах, отсікаю на віки вічні ворогів. Буде так і так буде. Пішли, отсікаю, більше не можу втручатися. Отсікаю на віки. Буде так. Отак, бачите, тут психічно хворі в оточенні люди. Вам треба, знаєте, не говоріть, закрийте цю тему, не говоріть, які там просування, чи йдуть операції, чи йде реабілітація. Кажіть, що все як завжди, все як обично. Не розголошуйте прям всі нюанси. Там мені вийшли карти, що дуже сильна заздрість. Чому я от ну, це психічна, патологічна заздрість, незрозуміла, воно не пояснює. Це вже проблеми глибокі у людей, напевно, з дитинства якісь проблеми психічні. От. І син одужує, там дуже гарні умови. Його дуже хочуть поставити, дуже хочуть йому допомогти. І таке піклування, дуже сильна любов. Це якщо, так, це з Австрії. Реабілітація. Будуть робити все, щоб він був здоровий. От. Ну, періодично треба дивитись. З того, що я побачила, тут періодично просто переглядати йому, щоб не закривали дороги. Так що так. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мене енергетично. Також набагато краще, швидше і сильніші чистки, захист між вами налагоджується цей зв'язок енергетичний. І загалом працюють чистки. Навіть одна вподобайка – це вже контакт відбувся, та і взагалі ця транслюється, от якщо просто навіть без звуку працює відео в просторі, йде очищення. Це так відбувається дійсно. І запрошую, будь ласка, на Індивідуальний прийом можна, номер вайберу, телеграму в описі під відео є, і можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Можна писати в коментарях, можна писати на Телеграм або Вайбер. І хочу також нагадати, не забувайте про наших військових. Зараз ідуть збір. Це дуже необхідно, підтримка. Постійна, стабільна підтримка. Не забувайте, навіть 1 гривня – це дуже гарна допомога і енергетично також підтримуйте, бажайте успіху, бажайте вдачі, захисту, щоб були всі захищені, здорові. Наші військові. Посилайте свою любов, підтримку, це дуже допомагає. Кожен день. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб ви були здорові, щасливі, щоб у вас до ідеального стану відновилися всі системи, працювали в організмі, щоб ви йшли на цьому шляху, ніщо не заважало вам, близьким людям одужувати, вставати на ноги, рухатись вперед, бути здоровими. Це саме велике щастя і багатство бути здоровим. І самий дорогий подарунок для дітей, для онуків – ваше здоров'я, щоб ви були здорові. Пильнуйте себе, піклуйтесь про себе, ви допомагаєте тоді діткам, внукам бути щасливими. Ви щасливі, всі навколо теж щасливі. Пам'ятайте про це. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!